Інелла Огнєва – українська письменниця і поетеса із міста Буча Київської області. Дівчинка вела сторінки у соціальних мережах, де й ділилася своєю творчістю. Її теплі, проникливі вірші, наповнені мудрістю, добром та любов'ю, зібрали багато прихильників. За своє коротке життя вона видала 3 збірки: «Сторінками моєї душі», «Ласощі для серця» і «Швидка поетична допомога». Я просто людина, не менше, не більше. У мене є серце, що в грудях тремтить. Я просто людина, така, як всі інші. У мене є власні, люблю і болить. Не знаю про завтра, та в серці не страх, лиш вдячність і віра в незвідане диво. Найперший мій запис на чистих листках – спасибі, мій Боже, я дуже щаслива. А ви навчайте дітей літати в рожевих мріях солодких своїх. Не забувайте щоранку казати, як сильно, сильно ви любите їх. Рідні люди – це тонкий кришталь, і розбити їх легко занадто, а заклеїть без сліду, на жаль, вже не вийде. Я прошу, не варто. А диво вже близько, тримайтесь, будь ласка. Ми дітки Господні, наш Батько-Творець. На небі в цій миті складається казка, спасіння і щастя мільйонам сердець. Не бійтесь мріяти, як діти, тягнутись серденьком зірок, не дайте сумнівам згасити вогонь окрилених думок.
Тож просто зараз, в цю саму хвилину, спробуйте крок лиш до мрії зробить. Знайте, що ви є та сама людина, і зараз та сама потрібна вам мить. Був день один, один для всіх, для всіх людей на світі. Та хтось в цей день посіяв гріх, а хтось весняні квіти. Минають роки непомітно, години збирають рукою. Триває невпинно та битва, незрима людини з собою. Дуже часто в щоденній рутині, у гонитві за світом примар, забуваєм, що дано людині неймовірний від Господа дар. Ми завжди можемо сказати, що надто черстві зараз люди, а можем їм любов віддать і вкласти віру в їхні груди. Цінуйте кожну Божу мить, з теплом і вдячністю приймайте. Лиш нам під силу все змінить. Ми творим світ, не забувайте. І сонце темряву здола, на нас пролється ніби ліки. Війна колись вже полягла, а зараз хай помре навіки. Фундамент турботи, прощення, довіри, найперші цеглинки майбутніх висот. Якби нас ще змалку любити учили, збирали б у серці букети чеснот. Усе із Господом можливо, тож поки в серденьку биття, ви здатні стать для когось дивом, добром врятуючи життя.
Не бійтеся ніколи йти до мрії, себе по інших, прошу, не судіть. В прописаних сюжетів буревії свої щасливі квіти збережіть. Можливо, Бог послав мені слова, які в думках з'єдналися у вірші, щоб ними на землі творить дива. Вони вже не слова, вони щось більше. Хай не світ я зміню, а лишень одну думку у серці людському. Не життя хай зігрію, лиш день. Я безмежно щаслива на тому.